Найважливіше чудо і чудес, що робить таємницею буття, є подарунок жінці, посланий з небес, народжувати в світ нове життя, усе живе, що є на цій землі. Завдячує цим щастям матерям. Я дякую, матусенько, тобі за те. Що так чекала немовля, за те, що ти під серцем мене гріла, оберігала ще до зустрічі зі мною, завжди мене прощала і жаліла, і огортала материнською любов'ю. Пробач, що не давала тобі спати. То лізли зуби, не змогла я пояснити. Для мене ти найкраща в світі мати, яка продовжувала. Все одно любити. В день матері я попрошу у неба здоров'я і світлих літ для нейки. бо для дитини іншого не треба. Тільки б сміхались очі мамині рідненьки. Я буду все життя тебе любити. Для мене ти мій янгол на землі. В народі кажуть, до тих пір ми діти, допоки з нами наші матері.